Коли Ісус Христос був на землі, Він проповідував про Царство Боже. І всі, хто його слухали, вони були на шухері, вони питалися, де то Царство Боже, покажи нам його. А Ісус каже, воно не прийде до вас таким примітним образом, та? Так як ми хочемо щось побачити, тоді ми повіримо, а як не бачимо, то не віримо. Ісус каже, Царство Боже всередині вас є. І як ми можемо побачити це Царство Боже всередині нас? І наш пастор Станіслав Салтаненко, він показав нам, що Царство Боже починається з покаяння. Тому що Іоанн Хреститель, коли він був тут на землі перед Ісусом Христом, він казав, покайтеся, бо Царство Боже наблизилося. Приходить Ісус Христос, і Він каже, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Щоб Царство Боже було всередині нас, нам потрібне покаяння. Але далі слідує наступний крок. Віра в Євангеліє Ісуса Христа – це дотримання Слова Божого. І віра в ту радісну новину, що Царство Боже, воно приблизилося. І ми всі можемо бути в Царстві Божому, якщо ми приймемо Ісуса Христа, якщо ми будемо каятися, якщо ми будемо змінюватися, тому що покаяння – це не просто слова. Покаяння – це коли ми приймаємо рішення змінитися. Коли ми над собою постійно роздумуємо, над своїми думками, над своїми поступками, над своїми словами. І ми починаємо змінюватися, ми починаємо поступати так, як діти Божі. І ми стаємо прикладом для інших. І інші, дивлячись на нас, вони відчувають, що це Царство Боже є всередині нас. І вони так само приймають цю віру, тому що Ісус сказав, що Царство Боже, воно як закваска. І та людина, в якій є Царство Боже, вона буде освячувати всіх інших людей, які кругом неї, вона стане прикладом. Не дай Бог стати спокусою для когось. Ісус сказав, що ліпше такому не родитися взагалі. Хто став спокусою, навіть віруючі люди, якщо ми своїми коментарями, своїми словами, своїми поступками ми стаємо спокусою для інших не вірити в Бога або поступати, як собі хочеш, бо тому що Царство Боже в тебе за пазухою. І багато людей на це ведуться, і ми стали спокусою. І Ісус каже такому млинові той жернов на шию і в воду. Тому це дуже небезпечно. Щоб Царство Боже було всередині нас, нам потрібно каятися, потрібно роздумувати над собою, не дивитися, хто там що робить, хто робить зле, хто робить добре, але роздумувати над собою, як роблю я, я поступаю по Слову Божому чи ні. Тому амінь, Царство Боже наблизилося, покайтеся, тому що Ісус Христос гряде, і Царство Боже, воно дуже близько до кожного з нас, і воно може бути всередині нас. І коли Царство Боже буде всередині нас, ми це точно відчуємо.